Я Люда, город Германия, город.
А кому это, зачем это?
Знакомимся. Мы не знаем людей. Сейчас разойдемся, и мы части не знаем, что это.
Так это ж надо было в начале уже.
Ну, сейчас будет в конце, давайте.
Да. Меня зовут Людмила Афанасьева, я врач-гастроэнтеролог, живу в Германии, в 30 километрах от города Франкфурта. Переехала не как беженка. В Украине была своя школа косметологии, ну и, соответственно, свой кабинет.
Был женат. Наша гостья из солнечного Казахстана.
Меня зовут Сулейменова Гульжанат, я врач-дерматолог, косметолог, трихолог. Около 15 лет уже в косметологии. Вот активно работаю с препаратами Элдермофил.
Спасибо.
Добрый день, меня зовут Арианна, я косметолог, живу во Вроцлаве, работаю тоже в Тиамо, инъекционист, еще работаю по телу, похудение, тоже массажи, короче, полный комплекс.
Мгм. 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 Мгм.
Діана приїхала з війною, косметолог, масажист в Скемпно, тут недалеко від Вроцлава, Західна Україна, Рівне.
Ага. А з України де? Рівне. Ага.
Я Ольга, город Вроцлав, <laughs> практикующий косметолог с опытом работы.
У меня память заканчивается, поэтому быстрее, пожалуйста.
На сегодняшний день являюсь тренером компании Эльдермофил.
Да.
С радостью посещаю все семинары. Вот, и сама уже преподаю, <laughs> да, и советую Эльдермофил, полностью вся линейка реально работающая.
И сама уже преподаю. С радостью, надеюсь, тоже.
Я работаю уже достаточно давно и получаем шикарные результаты.
Я извиняюсь, что я к вам. Мгм.
Я називаюся Людмила Петручук, проживаю на даний момент 11 років вже в Польщі проживаю в місті Свідниця, веду свій кабінет, свою діяльність і тренер, школеньовець по-українськи зараз не знайду слово, з медицини естетичної, гінекології естетичної, так як за фахом є акушерка.
Мгм. Мгм. Ну, ага, прекрасно. Вы?
Здравствуйте, меня зовут Ирина, я 9,5 лет проживаю во Вроцлаве. По образованию я реабилитолог и в Украине работала как реабилитолог, а сейчас здесь изучаю косметологию и прохожу практику в ТК Cosmetologist, и вот, собственно, попала к вам.
Мгм. Ага, ага. Ага, ясно, Таня рекомендовала, да?
Да.
Спасибо.
Я дерматолог і косметолог. Приїхала з Києва, в Польщі 2,5 роки. Зараз живу в Катовіце, маю кабінет, займаюся косметологією.
Мгм. Мгм. Прекрасно.
Ольга.
Мене звати Вікторія, я лікар-дерматолог, трихолог, косметолог. Теж приїхала з війною, зараз проживаю в Глівіце. Взагалі я з Вінниці.
Мгм.
Мене звати Дарина, я працюю з Іриною Жос. Більш спеціалізуюся на доглядових процедурах, спа-процедурах і косметологом-естетистом.
Ірина Жус.
Ірина Жос, так, працюю, живу в Вроцлаві.
Дніпропетровщина. Нікополь. Да.
Вікторія Гордієнко, я в Польщі вже 5 років, досвід косметології 19 років. Роблю багато процедур, від багатьох відмовилася вже, залишаю тільки улюблені. Кіровоградська область, Світловодськ.
Ага, значить, ми в числі улюблені. Це добре.
Здравствуйте, меня зовут Лиза. Последние 2,5 года живу в Польше, в Ополе.
В Ополе. Угу.
С вашим брендом знакома уже более года, нравится, работаю.
Спасибо.
Всегда очень интересные семинары. Вот. Ну, специализируюсь на инъекционных методиках.
Доброго дня. Олена Колеснік, приїхала з Дніпра 2,5 роки тому з війною. Живу в Вроцлаві, працюю косметологом.
Здравствуйте, меня зовут Ильяна, я из Познания. Живу здесь, в Польше, уже 3 года, косметолог-инъекционист.
Я Елена Карелина. Знакома уже с вами давно.
Аж противно.
Ще, та ні, не противно, ну що ж так сразу. Занимаюсь инъекционной и эстетической косметологией.
Здравствуйте, меня зовут Яна, я из Полтавы, в Польше уже 5 лет, город Щецин. Опыт работы 15 лет в косметологии, как классическая, так и инъекционная. Работаю совсем недавно, с дермофилом познакомилась.
Да, но плотненько так, напористо. Вы молодец.
Да, мне нравится, люблю что-то новое всегда, учиться.
Да. Спасибо.
Здравствуйте, меня зовут Лена, приехала из Лешина, работаю в клинике косметологической.
Доброго дня, мене звати Іванка Соболевська. Я в Польщі понад 25 років. У мене кілька факультетів, зупинилася на косметології, власний кабінет. Виконую тільки улюблені процедури, решта роблять мої працівники.
Супер. Це те, до чого треба всім іти.
Мене звати Людмила, приїхала з Черкас 2,5 роки тому, косметолог, як і естетист, так і частково колю, і мастер депіляції.
Здравствуйте, мене звати Оля. Я сама з Вінниці, проживаю на даний час в Познані. 2,5 роки займаюся масажем, спа-терапією. В цьому році закінчила косметологію, маю диплом. І дуже мені сподобалася тема, що на російській, українській мові. І я вирішила до вас під'їхати, ознайомитись з вашою косметикою, може, для подальшої співпраці. Ну.
Дякуємо.
Анна Кужевская, город Полтава. Приятно, что тут есть моего города. Врач семейной медицины, в косметологии 20 лет. Здесь год. Сейчас нравится.
Тепер я?
Ну.
Доброго дня, мене звати Марина. В Вроцлаві я проживаю уже рік, маю косметичний салон Mary Perfect, займаюся косметологією, естетичною і ін'єкційною. З Ельдермофілом співпрацюю 8 місяців, десь так приблизно. Дуже задоволена косметикою, я і мої клієнти. Дякую.
І що сталося? Кажи.
Ні, я не знаю. Ну, я думаю, що всі мене знають. Я
Не треба бути такою самонадіяною.
Менеджер компанії Ельдермофіл. Я представляю Я представляю як Ельдермофіл, так і Шалей.
MEDEYA GROUP, вообще-то.
Також, ну, вже рік працюю, тому якщо, дівчата, є у вас якісь питання, якщо маєте якісь сумніви щодо препаратів, то можна звертатися. Я також совітуюся з тренерами, якщо щось знаю сама, то відповідаю на всі питання сама.
Підтверджую. Так, далі.
Мене звати Яна, я менеджер MEDEYA GROUP, бренд Ельдермофіл і Шалей. Мене, може, багато хто ще не знає, бо я тут працюю не так давно, але звертайтесь, завжди вам допоможу.
Прекрасно. І?
Всім доброго дня ще раз. Мене звати Зоряна, я офіс-менеджер компанії MEDEYA GROUP, яка представляє Шолей і Ельдермофіл. Якщо у вас будуть виникати питання з приводу рахунків, з приводу переказів, <laughs> посилок, Так, тоді можете звертатися до мене.
Всякого цього.
Якщо ваші менеджери також будуть у відпустці, я буду займатися вами.
Так, і ще в нас є одна гарна дівчинка сьогодні. З Сум.
Ірина, фотограф з Сум, 2,5 роки у Вроцлаві, в сфері косметології більше 5 років.
Як Як клієнт.
Всі контакти до Оксани.
На. І я, Оксана Кардава, яка організувала весь цей сабантуй для вас з найкращими побажаннями.
Дякую.